Що пише про нас західна преса вранці четверга двадцять сьомого листопада? Тема України не є номером один для більшості видань. Пожежа в Гонконгу, стрілянина біля Білого дому та результати Ліги чемпіонів у топах. В британській The Guardian глибоко аналітична стаття про шанс запровадити нові санкції, аби змусити Росію припинити війну. Дослідницька громадська організація Dekliptocracy виявила, що саме Росія виготовляє дуже мало механічних мастил. Основним постачальником є одна китайська компанія. Без цих китайських мастил може зупинитися рухома військова техніка Р Ф. Також Р Ф імпортує хімікати для виготовлення військових покришок підвищеної міцності. Це ще один напрямок ймовірних санкцій. Британські аналітики вже відзначили цінність цієї інформації. Австралійська Herald Sun про вислови російських можновладців пише: ці вислови свідчать, що Росії не потрібен жоден мирний план. Польська Жечпосполіта зібрала пояснення різних політологів про те, чому Путін не може зупинити війну, чому це для нього і його системи крах. Італійська Ла Републіка публікує вчорашню пропозицію Лукашенка повернути переговори до Мінська і про витік телефонних переговорів Вітькова з Дмитрієвим і Ушаковим. Французька Le Monde описує, як Трамп пояснив, чому не сьогодні дедлайн для підписання угоди, хоча сам в суботу оголосив про таку дату. В новинній стрічці звіти українського та російського військових відомств про кількість збитих безпілотників в ніч на четвер. У найпопулярнішому фінському виданні Helsingin Sanomat наводяться слова Рябкова, це заступник Лаврова, про те, що Росія вітає американський мирний план, але на жодні поступки, які стосуються так званої С В О, не піде.